Найголовніший HR-тренд – це, напевно,
Що HR зараз як ніколи розвиваються з точки зору психотерапевтичної.
ментальна стабільність людей.
HR – це як воїни. Мені здається, що вони вміють і можуть абсолютно все.
Якщо HR розуміє, як йому подбати про себе, що йому потрібно для себе, то він те саме, ну, ніби робить зі своїми працівниками. То ніби
Треба теж знати, як їх правильно підтримувати.
Я думаю, що будь-які події про обмін інформацією і події, де ми говоримо про війну, під час війни є важливими.
Дуже тішить бачити знову людей, чесно кажучи, онлайн вже трошки набрид.
Це дуже круто і корисно зібрати разом офлайн професіоналів.
Я кажу, що ця подія має два добрих аспекти. Перший – це те, що ми можемо обмінюватися ідеями про війну, а друге, ми можемо десь побути трохи серед інших людей, та ніби побути в тусовці.
Дуже гарно, дуже професійно.
Були раді, що ми сюди сьогодні потрапили, і нам було цікаво дійсно подивитися.
Все як гарно завжди організовано, так як робиться IT-кластер, професійно.
Це той контакт, якого, напевно, дуже бракувало минулого року, коли всі реально сиділи в коридорі між двома стінами, і це те, чого ми зараз, напевно, всі дуже сильно прагнемо.
Друзі, приєднуйтесь до Львівського IT кластера, найбільшої асоціації об'єднання IT-компаній в Україні.